Ми прокинулись. Ми зараз будемо їхати на Ломбок. Треба вже вставати і виїжджати. І як ви бачите, ми вже встаємо і виїжджаємо. <laughs> Особливо Діма. Такий гарний ранок, коли вікна відчинені і свіже повітря заходить. У нас тут аж 3 вікна. А це така рідкість для балійців, тому що в основному вони будують такі хати, де взагалі немає вікон. А тут їх аж 3.
Hello. Lombok. This bike, yeah. Yeah. 150, yeah? Bukan main dia nih. Ah. Yeah. Oke, makasih. Makasih.
Makasih.
Sampai jumpa. Тримай.
Така карточка, заїжджаєш, платиш 150 тисяч, це наших 300 гривень українських. І тобі дають квиток на те, щоб поїхати саме з байком на паромі на Ломбок. Цікаво. Ой, я це не зняла. Ми під'їхали до перевіряльника, він питає: "Where are you from?" Ми кажемо: "Ukraine". І він каже: "Oh, Ukraine". І зразу нас пропустив.
А, так ми вже на паром.
Ми заїжджаємо на паром. Ого-го! Прикольно. Ой. Makasih.
Так, то нам нічого не треба в це.
Не треба, я думаю. Воно так колихається. Я хотіла зняти, як він питав: "Where are you from?" І це було прикольно.
Ой, це було прикольно.
Я завжди найкласніші моменти, які можна зняти на камеру, я їх не знімаю, все пропускаю. Це дурно. Гриби і матрас пропонують.
Можливо, на дворі сядемо.
Rice-nya, rice, nasi campur.
Makasih.
Ya, nom tempe.
Ми їдемо на Ломбок.
На Ломбок.
На Ломбок.
На паромі.
На паромі.
Нарешті я можу поспати трохи.
Можливо, нам прийдеться такий матрас взяти. Не знаю, чи там видно. Щоб ти поспав. Що це в тебе тут таке червоне?
Не знаю.
Чухається? Ми йдемо на Ломбок. Можливо, ми вийдемо ще туди на двір. Десь там сядемо. Там просто зараз дуже-дуже шумно.
Трошки пізніше.
Тут так багато людей. Ого. Але це цікаво.
Не піду, трохи постою, поки гроза не мене, буду з тобою, небо так і не прийняло.
Такий замріяний настрій. Можливо, ми побачимо китів. Якщо вони навіть будуть пропливати, треба їх. Діма не побачить, треба їх зняти. Я просто говорю якусь нісенітницю, ляпокаю все підряд. Просто мене, мабуть, вже вкачало на цьому паромі. Тут ще люди сидять, вони всі курять. І мене, мабуть, ще від цього диму затуманює.
Останнє губить, шукає, вічність знаходить, губи впивається знову і знову, кресний земним своє не.
О! Тріп. Десь там стоїть наш байк. Десь внизу. Цілі фури з іншої сторони. Машини, байки. Все це перевозиться. Так цікаво. Тут три поверхи, до речі, ще є третій поверх. Тут виходять люди. Там всередині ще люди. Є дуже цікавий острів, якийсь малесенький. Я не знаю, що це, мабуть, частина Балі, тому що з тієї сторони Балі. А там, з тієї сторони, ми пливемо Ломбок, он до його трошки видно.
Підпливаємо. Вікуська, ми підпливаємо до Ломбоку.
Ура!
Десь там. Це так прикольно, ми їдемо зараз. Ми їдемо швидко. А здається, як наче ми стоїмо на місці. І вже всі водії сидять в автобусах, чекають, поки спуститься той міст, щоб можна виїхати. Це ж треба. Перший раз так перевозимо свій байк. Нас. Клас. Я з такою зачіскою. Як завжди. Це так романтично. Ми несемо дур'ян і лимонад. Ух ти! Вау! Прикол! Дідікуська, це так здорово! Якісь окремі острівки, ну це взагалі не так, як на Балі виглядає. Зовсім інша атмосфера, навіть джукунги ці якісь інші кольорові, не білі з синім. Прикол! Але мені це, якщо чесно, лазурне нагадує. <laughs> Якби не оці гори в морі. А що там написано там за літери?
Квіксільвер.
Клас.
Ну, пішли.
Цікаво. Пляж на Ломбоці. Це баньки. Грають.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить.
Ей! А!
Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчити. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і
Диви, якась.
Там розлетілося.
розпитує вона.
Це зірки, мої зірки.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, навіть просять собі береги.
Так гарно сидим. Довольні ви з Тьомою, да?
Мене.
Щось в тебе горизонт похилий.
Ой, я на нього просто не дивлюсь, я на них дивлюсь. У мене, до речі, на всіх відео такий похилий горизонт.
Думать, щоб жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра пік.
Такі вони класні. Так, здорово, ми вже на Ломбоці.
Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там
У-у-у.
Це півас.
треба, в кінці мене
Водяра.
Це срака.
цілого знов до себе відбере.
Ладно, це лимонад.
То ти, човне, що шукаєш, відки
Ломбок.
Да.
і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Мантелу! Арамау!
Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене.